25 років, як була відновлена незалежність України, але сьогодні ми говоримо про наші 25, про 25 років українського суспільства. Від революції на граніті до Євромайдану через помаранчеву революцію. Що таке силові протести від Врадіївки до того, що відбувалося кілька років тому, від Червоної рути до Гогольфесту. Дуже багато ініціатив. Що зробило суспільство зараз, якими є ці уроки? Про це ми говоритимемо упродовж наступних 3 годин. Я Наталка Гуменюк. Далі ефір продовжать мої колеги Настя Станко та Андрій Баштовий. І ціла команда для вас працювала і працює, щоб ми розказали і історію, і історії. Отож, вітаю в цій студії Оксану Форостину, видавчиню, а також філософа Тараса Лютого. І перше, звісно, питання. Ми от упродовж наступних півгодини будемо говорити про українські революції. Фактично три ми пережили, можна сказати, революцію на граніті, помаранчеву революцію, революцію гідності. І якщо подивитися спочатку, ніби всі вимоги виконувалися. Ми не підписали союзний договір, ми не мали в 2004-му того президента, якого не обирали, і в 2014-му все-таки той, хто там не мав бути, пішов. Чи справді ці революції були успішними, чи були вони революціями, чи нам просто можна вже розуміти, що досягли?
Хто почне?
Тарас.
Дякую. Ну, ви знаєте, я одразу хотів би сказати, почати з такої ремарки. Часто у істориків запитують, скажімо, про такий феномен, як французьку революцію. І історики говорять, що минуло стільки років, та, а і досі якогось такого загального наслідку, результатів осмислення цієї революції ще й досі немає. Тобто ми, можливо, можемо сказати так, що наші оці низка цих революцій, цих трьох революцій, вони, власне, є відгомоном якихось подій, які відбувалися і відбуваються в Європі. Власне кажучи, можливо, французька революція – це і є, вірніше, наші революції – це є якісь такі перетворені форми тих революцій, які відгули в Європі.
Оксано, ти працювала з людьми, які починали і робили революцію на граніті. Оця спадкоємність, наскільки важлива і справді, чи досягли ми всього, якщо справді отак прозвітувати?
Ну, добрий вечір насамперед. Ця тяглість, ця спадкоємність, вона є очевидною і просто бачачи це зсередини, я можу сказати, що помаранчева революція 2004 року абсолютно є продовженням революції на граніті. І, власне, через свій, можна так сказати, пафос і через свої інструменти, і через людей, які, власне, брали в цьому участь, тому що фактично учасники революції на граніті були великою мірою менторами і вчителями для тих, хто вийшов, брав безпосередню участь у помаранчевій революції. Ну і крім того, тут ще треба згадати невдалий, але дуже болючий досвід, але дуже важливий – це Україна без Кучми, 9 березня 2001 року. Тобто фактично відтоді вже почався процес, він був такий повільний, який тривав аж до Помаранчевої революції, аж до 21 листопада 2004 року.
Тарас, а чи справді це була кардинальна для нас зміна? Тому що часто українцям навіть дорікають, що дуже багато компромісів. Ми країна компромісів, і в 91-му тоді це відбулося там за згоди комуністичної партії, і в результаті і Кучма пішов, так би мовити, за домовленістю. От 2014-й якусь річ ми з одного боку якогось компромісу не було, з іншого боку там олігархи залишилися. І що ми насправді таке не зовсім революційне суспільство в цьому розумінні.
Ви знаєте, я би так не казав, я думав, що революція така перманентна, вона і триває. І я тут хотів би сказати, трохи хотів би видовжити цей час і сказати, що не в 2004-му, чи, можливо, навіть не з фактично Україна без Кучми почалося. Почалося ще з революції на граніті. Я теж дуже добре пам'ятаю ті часи. Я тільки-но почав бути студентом, київським студентом одного із київських університетів. І я ці події, фактично, якщо ми говоримо про три такі великі точки, от 90, ну ще з 90-го року, там 90-й, 91-й, 2014, і 2004 і 2014, це от такі явні для мене ці події, які ну, просто пов'язані між собою не тільки якимись загальними планами, але і в плані вимог. І це стосується те, що ми зараз переживаємо, скажімо, відголосом оця декомунізація, фактично ці ідеї, вони були, ці вимоги, вони були ще в 90-му, 91-му році. Інша справа, наскільки вони тоді були актуалізовані, наскільки ми зараз переживаємо те, можливо, що не доробили тоді, оце вже питання. Та? Це вже питання, наскільки ми вже запізнюємося. І тоді можна говорити, що нам вдалося, наскільки ми успішні. Але про кардинальність я би теж сказав, що це такі вагомі точки, це віхи, які засвідчують певні злами. Злами, передовсім, які стосуються не тільки країни, не тільки суспільства, але і окремих індивідів.
І якщо дивитися на революцію на граніті, зокрема, ви знаєте, дуже багато зараз цих людей, які є вони при владі нині, ну, умовно кажучи, там і є міністрами, і все-таки вони такі вже є представниками істеблішменту. За що ми тепер можемо боротися? І насправді, чи ті цінності, за які ми там боролися, чи справді зараз ці люди, можливо, поділяють? Розумієте, одна справа там завоювати це для себе, і інша справа боротися за цінності для всіх, навіть якщо ти прийшов до влади і, можливо, дозволити іншим не погоджуватися.
Ну, знову ж таки, мені здається, що не було якоїсь такої перерви між революцією на граніті і от тепер ці люди у владі. Все ж таки, частина з них прийшла у владу або у політику практично одразу. Частина з них пішла в бізнес, але при цьому все ж таки залишалися політично активними. Можливо, ну, не завжди їх було видно в телевізорі, та, але вони все одно були, вони залишалися політиками, так чи так. Тому я думаю, що, власне, оця тяглість, вона зберігалася, просто вона набувала різних форм. І певною мірою, я думаю так, що все ж таки оцей, якщо можна так сказати, політичний клас, який народився тоді, він фактично повну суб'єктність тільки от зараз починає здобувати. Причому це люди різних поколінь, та? Там не обов'язково всі з них тоді були на Майдані в 90-му році, але так чи так вони мають цей зв'язок.
І щодо зв'язку, ми маємо зараз з Майдану Незалежності, де працює Наталка Тарасовська, моя колега, такий і символічний справжній зв'язок. Володимир Голоднюк в 91-му був учасником революції на граніті, і зараз він там, він також є батьком Устима Голоднюка, загиблого на Майдані, Героя Небесної Сотні. Отож, з ним зараз говоритиме Наталя, і я передаю їй слово.
Вітаю вас, пане Володимире. Дякую, що погодилися взяти участь в нашому спецефірі до Дня Незалежності. Порівнюємо і говоримо сьогодні про українські революції. Згадуємо революцію на граніті, порівнюємо її з Євромайданом. Якщо говорити про вимоги, які ставилися тоді студентами, це от формальні виписані, так, оці 5 вимог, які вивішувалися. Можна ж говорити, що вони були фактично виконані, так? Це не підписання союзного договору, чи відставка Масола, чи вибори до Верховної Ради. Так само можна говорити про виконання формальних вимог Євромайдану, з тих, з якими виходили люди сюди на протест.
Чуєш, просто ти мені сказала.
Це відставка Януковича, чи відставка уряду, чи підписання угоди про асоціацію. Але чи можна говорити, чи можете ви говорити про те, що революції одна і друга загалом відбулися?
Доброго дня.
Україну. Хочу привітати всіх з святом. Це величне свято, тому що цей прапор є символом незалежності України. За нього тисячі українців віддали своє життя. І це символічно і дуже почесно, і це свято дуже важливе. Запитання дуже цікаве, і я поринув в спогади. Ну, звичайно, так. Я пригадав революцію на граніті. Ми сьогодні розказували, як вона відбувалася, спілкувалися. Тут, певно, що найбільш доречним буде згадати слова класика, що революцію роблять мрійники, а користуються нею негідники. Як би це не боляче було говорити, але це правда. Ідеї були хороші у всіх революціях. Я не був учасником всіх революцій. Це була моя перша на граніті. І в останній брав участь мій син. Формально так, формально були всі вимоги виконані. І я навіть розумію в чомусь, чому вони так було зроблено, тому що це треба було заспокоїти суспільство, і в певній чи іншій мірі вимоги можна було виконати. Ці переміни, які ми очікували, ну, вони не всі відбулися, тому я вважаю, що остання революція, революція гідності, ще не завершена.
Які вимоги тоді має далі ставити, на вашу думку, суспільство? Тут починається репетиція вечірніх заходів, але я думаю, ми можемо продовжувати, нас чути.
Так. Я постараюсь трошки голосніше, щоб було мене чути. Я думаю, що вимоги міняються з вимогами часу. Зараз ви знаєте всі, що відбувається російська агресія на сході України, тому що язик не повертається назвати це антитерористичною операцією, це дійсно агресія Росії. І тому вимоги міняються. Зараз, як ніколи, я так думаю, що суспільство повинно згуртуватися і не звертати уваги на якісь зовнішні чинники. Ми повинні спільно йти до перемоги. І це не високі слова, направду. Основна мета, щоб ми зберегли свою державу і свою незалежність. А внутрішнього ворога, ну, внутрішній ворог – це є корупція, це за ці роки нам вселили думку другорядності і так далі. Я думаю, що ми їх поборемо з часом, тому що народжується нова генерація, молодь вчиться жити по-іншому, вчиться європейськості. Я думаю, що це все зміниться. Не так швидко, як би нам хотілося, не так швидко, як хотів Устим. Але воно відбувається помаленьку. Я бачу сьогодні усміхнені лиця громадян. Я бачив на параді, як народ ставився до того, що парад відбувся. Все ж таки він потрібен. Потрібен був Потрібен був військовим. Вони відчули важливими себе в цьому процесі. І парад був потрібен громадянам, які побачили, що армія українська існує, що вона змужніла. Парад був потрібен побачити ворогу, що ми можемо йому протистояти. Я бачу, люди міняються. Я впевнений, що революція переможе. Не сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Вона переможе.
Дякую вам.
Дякую вам.
Володимир Голоднюк з Майдану Незалежності. Дякую, Наталко. Віддаю слово студії. З Днем Незалежності.
Цікаво проти мирних людей примінити балончики з газом, таким, знаєте, паралітичним, то людей просто на смерть карали. Ми беззбройні люди їхали. Там, де нема розуму, там силу приміняють. Це тільки божевільний народ може так робити. Шановні мої громадяни, проснімося, бо іначе Україна пропаде.
Отож, ми продовжуємо говорити, видавчиня Оксана Форостина і філософ Тарас Лютий про ті, скажімо, три революції, які ми пережили, і що далі. Ще одне питання. Революціонувати, так би мовити, суспільство навчилося, скидати чи то радянську владу, чи то фальсифікаторів, чи то не того президента. Здається, що вміємо, а от що далі? Чи ми перебудовуємося, якими є основи цієї перебудови? Бо навіть от ми показуємо зараз кадр революції на граніті 90-го року, і якщо говорити, що потім в 91-му навіть лідери от того демократичного руху, вони пішли разом, 6 кандидатів від демократичного руху, від народного руху, і переміг той, хто був один, був Кравчук. Тарас.
Ну, я думаю, що тут потрібно, ми навіть так бачимо, і дивлячись на хроніку, ми бачимо, що принаймні перші дві революції, вони забарвлені такою емоцією. Та? Це емоційні революції.
Перші дві це...
Я маю на увазі революцію на граніті і помаранчеву революцію. Та? Вони здебільшого такі емоційно насичені, як на мене. Ну, принаймні, так, в мене такі спогади. Та? Ми ще не знали, як для нас це було дивно дуже, та? Як взагалі, які стратегії, які тактики застосовувати. Та? Тобто спочатку це взагалі ми бачимо мирний протест, та? Такий здебільшого мирний протест. Нам не подобається, та? Ми врешті-решт змушені припинити от той спосіб життя, який вже девальвувався, та? Який вже не виправданий ніскільки. Та? І ми просто задемонстрували, я зараз говорю про революцію на граніті, про те, що надалі так жити не можна. Потім ми теж якоюсь мірою думали, що ми делегуємо зараз ось президентські права новій людині, новому президенту, який далі вже зможе сам все зробити. Ми вийшли, ми можемо усунутися і далі вже нічого не робити. Так?
І ось революція фактично на даний момент остання, та, 2014 року, Революція Гідності, вона задемонструвала, що, власне кажучи, пора ставати дієвцями. Ми – це ті, хто не просто вийде і задемонструє свій спротив, свою незгоду і інші речі, та, а ми – це ті, хто мають робити, не знаю, стратегування, ті, хто мають робити, не знаю, волонтерством займатися, та, ті, хто мають фінансувати армію і так далі. Та. Тобто ми зрозуміли, що ці речі перекладаються не на когось, годі шукати людину, яка буде це все виконувати, а це все мусимо виконувати ми.
Оксано, ми побачили, от нагадала нам помаранчева революція, яку ми бачили перед цим, що вона таки була дуже політичною. Ця вже Євромайдан, а Революція Гідності інакшою. Але все ж, і навіть сьогодні є таких багато, там всі розуміють, як критикувати. Але справді щодо будування, і так само ти є членом Несторівської групи, ви говорили про якби нові плани, про новий, якби, нову суспільну угоду. І справді, чи всі в суспільстві от мають бути такими революціонерами, які повстають проти чого, аби повстати і сказати своє «ні» несправедливості і чомусь іншому?
Ну, це повстання, воно ж може набувати абсолютно різних форм. Та? Тобто Майдан – це така наша унікальна форма повстання, там, можна сказати, що там, це український внесок в цивілізацію, та? От така спроба повстання, як Майдан, хоча, власне, от остання, вона, звичайно, дуже відрізняється від попередніх, вона інша за дуже багатьма параметрами. Я думаю, що ця, власне, остання наша революція, вона ще й відрізняється тим, що це справді йшлося про новий суспільний договір, тому що старий просто втратив чинність. Та? От,
От якщо дуже коротко і зрозуміло для тих, хто не читав цей документ, скажімо, так в чому він полягає, на якому етапі ми зараз?
До певного моменту в Україні існував суспільний договір так званого корупційного консенсусу, який простіше можна описати так. Ми робимо вигляд, що не помічаємо, як ви крадете, та? Тобто в владній верхівці, а владна верхівка робила вигляд, що не помічає, як там крадуть або яка відбувається корупція на нижчих рівнях. Та? І таким чином існувала певна суспільна гармонія. З приходом Януковича і так званої сім'ї цей суспільний договір було порушено, та? Тому що ну, от, власне, жадібність цього клану, вона зруйнувала ці старі домовленості, зруйнувала ці конвенції. Тобто більше не можна було гарантувати собі безпеку, просто, наприклад, відкупившись. Та? Тобто, що називається, пішли по безпреділу, як то кажуть. І, власне, це є одна з передумов Майдану. Зараз певною мірою ще є вакуум, тобто оцей суспільний договір, він тільки формується, тому що він тому і суспільний, що його не можна просто накинути зверху, він має, власне, Пронизувати усе суспільство. Тобто це має бути розуміння на дуже-дуже широкому рівні.
Класичний суспільний договір, один із варіантів класичного суспільного договору полягав в тому, що люди, які побачили, та, що вони от перебувають у стані війни проти всіх, та, всіх проти всіх, та, тобто вони обирають якусь одну людину і делегують їй.
Що зараз? І знаєш, Тарасе, я навіть спитаю, от я скажу, чи далі всі мають бути революціонерами, і якщо вже зараз там фіналізувати розмову, Україна, наші 25 ми пройшли, через 25 років це що буде? Якою вона має бути? Україна без революцій? Україна ще з трьома революціями, тільки іншими? Давайте на цьому, можливо, ви також скажете, і ми підсумуємо.
Ну, як на мене, тут важко говорити, та, що буде ще через наступних 25 років, але я б сказав би, що революції – це тільки такі потужні маркери, та, які, так би мовити, фіксують якісь кардинальні зміни. Насправді, основна робота мусить, принаймні, робитися от в цей міжреволюційний період. Я щиро так думаю, та, я не хочу там бути якимось пророком чи щось сказати, та, що все ж таки, напевно, не останній такий революційний запал, який ми пережили кілька років тому. Та? Тобто революція ще має якось закінчуватися, та? Принаймні підводити якісь чергові риски. Якщо можна так сказати, та, то це певний такий, революція – це звіт своєрідний. Та? Це не тільки заколот, та? Це не тільки якась виплеск якоїсь енергії, це своєрідна спроба підвести якусь риску. Та? Остаточна риска, як на мене, ще не підведена. Зараз триває якась еволюційна робота, вона здебільшого непомітна. І коли прийде час, треба буде знову підвести якусь риску.